Ваші очікування по ефіру та по Солані в цьому циклі.
По ефіру 5 тисяч.
Мінімалка 5 тисяч, максимальне, в що віриш, до якої ціни може дойти ефір?
Чомусь здається, що може це бути тисяч 8 навіть, 8-10.
Угу.
І по Солані, ну, це насправді дуже перспективний блокчейн, 600 баксів, думаю, може бути.
Вова?
Ну, у мене ті самі очікування по ефіру, але я думаю, що Solana дійде тільки до $500.
Ви очікували, що літо 2025 року буде більше зеленими графіками, ніж з червоними? Сьогодні вже серпень. На ринку справжні качелі, але все вище і вище підіймається цінова політика. Що думаєте, це початок альтсезону?
Ну, я скажу, це можливо так. Зимою, там, восени всі писали, що буде справжнє криптоліто, коли все буде рости. І, як бачимо, це, ну, справді так сталося, все росте, всіх зелені гаманці, всіх все гаразд. І під час такого ринку виходять дуже гарні проекти, там навіть ті ж партнерки, амбасадорки, вони виплачують більше, коли ринок зелений.